Так, і на продаж до нас заїжджає хороший GL 2007 року, це 450 на 4,7 бензині по автомобілю. Дуже класна комплектація, безключовий на всіх чотирьох дверях, гарненькі фарбовані дисочки, по тормозам, по всьому питань немає. Обслуговується вчасно, все повністю по регламенту. Робиться тільки на профільному хорошому СТО в довірених, так кажучи, партнерів. По салончику, по комплектації є пам'ять для трьох водіїв, пам'ять для трьох пасажирів, тобто на три режими. Гарний шкіряний салон з електрорегулюваннями, повністю всі кнопочки працюють. Він у нас на пневмопідвісці, пневмопідвіску повністю перебрали і питань по ній зараз ніяких жодних немає. Багатозонний клімат спереду та ззаду, є також у нас монітор, ми зараз до них дойдемо. Штатна мультимедіа з блютузом, з радіо, з усім. Є Harman Kardon акустика, дуже класна, дуже багато динаміків, спереду, збоку по два. Все в автомобілі є. Підігріви сидінь, режими по офроуду, мультикермо. У нас кермо також не затерте, все ціленьке, дерево ціле, без тріщин. Тут кнопочки теж ціленькі, не затерті. Пробігу на автомобілі 143 тисячі приблизно, без нарікань. Електрорегулювання керма, круїз-контроль, датчики світла, дощу, омивач фар, все в автомобілі є і працює. Тут кнопочки теж всі ціленькі, є складання, регулювання дзеркал, автоматичне складання дзеркал по дереву. Все ціленьке, по дверним картам теж без нарікань. Електропривід кришки багажника в нас працює. По задній частині монітори. Спереді люк, ззаду також у нас люк, якщо так можна сказати, панорама. Є підлокітник. По задній частині по шкірі теж питань ніяких нарікань немає. Є пульт, задній клімат, всі регулювання і тут теж без нарікань по дверним картам. Автомобіль дійсно в гарному робочому стані. Є третій ряд сидінь, він у нас семимісний, задні парктроніки, камера, передні парктроніки, нова гума Continental, просто в дуже класному стані. Гарні лінзи у нас в ближньому світлі. Хороший, цікавий апарат. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Дійсно хороший, цілий апарат. Чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, 2.